Бригада, де несе службу Володимир Шматько, стоїть у Попасній та Дебальцево на Луганщині.
Вирішується питання про встановлення тої буферної зони. Постійно говориться про тишу. Ми вже звикли називати, що після тиші наступає щось незрозуміле. Бо коли постійно поступає приказ про те, що не стріляти і не воювати, то в той же момент по нас терористи і починають свою атаку. І тому тиші ми дуже боїмося.
Проте українські солдати, каже, вірять у розумні рішення командування, хоч і важко психологічно, бо виграти цю війну можуть дуже швидко та невідомі сили цьому заважають, проте винних не шукають і духом не падають.
Я дуже горжуся українською армією на сьогодні, бо в якому стані б вона не починала цю війну, так неоголошену вже війну проти українського народу, Збройні сили мобілізовані і кадрові офіцери все ж таки стали на захист України. І дух він є, абсолютно правильно. Немає там, не вистачає там елементарних речей, так, але дякуючи волонтерам, дякуючи тій частині України, яка допомагає, яка жертвує свої гроші, одяг, продукти, таким чином ми існуємо.
У 128-й бригаді люди із різних куточків України, проте всі розуміють, що Україна єдина. Вони не претендують на чужу землю, а своєю не поступляться.
Бойовий дух, він підтримується таким бажанням, щоб швидше закінчити це все, повернутися до сім'ї, і все було гаразд. Ось так. Ось так і воюємо.